Потім, коли ці люди приходять до влади, потім виникають багато різноманітних проблемних питань. І в першу чергу це відчуває вже виборець, який проголосував за партію і не розібрався, хто ж там в списках цієї партії. Потім в Раді ми бачимо випадкових людей від весільних фотографів до охоронців олігархів. Це як приклад. Багато людей можуть бути обраними, бо вони були в списках партії, але виборець не розібрався, хто ці люди в списках. Не розібрався. Чому ж так? Бо часу розібратися немає. Система оця виборча зроблена так, щоб виборець не встигав думати, не те, щоб аналізувати, розібратись в чому, щоб він не встигав навіть думати. Все дуже швидко. Обирай швидко все. Ось оця система таким чином збудована. Тобто вона не для виборців, а вона для кандидатів. Як же має бути? Рішення дуже просте. Реєстрація кандидатів має відбуватися мінімум за півроку до виборів. Мінімум за півроку. За півроку виборець буде знати, хто йде у владу. Є час перевірити цю людину, тобто цього кандидата, в реєстрах Мін'юсту, подивитись декларації цього кандидата, дізнатися про судові справи, податкову історію, тобто розібратися, проаналізувати, з'ясувати про цього кандидата. А журналісти за цей час зроблять розслідування. І виборець отримає повну картину, хто перед ним, хто цей кандидат, що він себе представляє. І ось конкретні вигоди саме для виборців. Перше, це прозорість. Бачимо справжніх людей, а не картинки з білбордів. Ми розуміємо, що це за люди. Друге, зважені рішення. Люди мають півроку, щоб визначитися, а не за тиждень під тиском реклами. Тобто півроку нададуть виборцям час визначитися і зробити зважений вибір. Третє. Відповідальність кандидатів. Вони не зможуть сховати проблеми в минулому. І ось такий приклад. Якщо кандидат мав фірму, яка заборгувала працівникам заробітну плату за півроку, то ця інформація точно вспливе. Якщо оцей кандидат брав участь у корупційних схемах, то відповідно